Бредлі. Ця машина настільки ж легендарна, як і танк Абрамс. Ви могли побачити її в фільмах, іграх або історичних відеоматеріалах. Та чи настільки ж вона ефективна, наскільки популярна в сучасних реаліях? Давайте розберемося. Почнемо по класиці з озброєння. Воно складається з двадцятип'ятиміліметрової автоматичної гармати та протитанкового ракетного комплексу ТОУ. Чао Пау, ні, це все ж таки американський комплекс, не китайський, як можна було подумати. двадцятип'ятиміліметрова гармата Бушмастер має прекрасну балістику і використовує два типи боєприпасів. Перший – це бронебійний підкаліберний, призначений в першу чергу для знищення ворожої техніки. Другий – це осколково-фугасний снаряд, завдяки якому можна ефективно працювати не тільки по піхоті, а й по укріпленням ворога. І якщо вам зараз здалося, що Бредлі годиться тільки для знищення піхоти, ви дуже помиляєтесь, оскільки протитанковий ракетний комплекс ТОУ дає просратись такій кількості танків, що вам і не снилося. Оскільки ми всі зараз приколюємося над руснею, яка розконсервовує Т п'ятдесят п'ять та Т шістдесят два, ви повинні розуміти, що навіть перше покоління ракети ТОУ роз на рівному місці Т п'ятдесят п'ять та Т шістдесят два. І ви зараз справедливо можете мені сказати: агов, хлопче, а як же активний захист? На що я вам відповідаю, що існує птури ТОУ другого покоління, а саме ТОУ два А та ТОУ два Б, які клали на цей динамічний захист величезний хуй. Тому можете не хвилюватися, будь-який руснявий танчик зляже після влучання такої ракети. Загалом Бредлі має сім таких ракет, дві з яких розташовуються в пусковій установці. У додаток до цього всього на Бредлі встановлений кулемет калібру сім шістдесят два, який спарений з гарматою. Окрім цього, на перших Бредлі були присутні амбразурні автомати. Називалися вони М двісті тридцять один Ф П В. Приставочка Ф П В означала амбразурну зброю. Виглядали вони, м'яко кажучи, досить дивно, але згодом від них відмовились. Чомусь мені здається, що це було очікувано. Переходимо до захищеності Бредлі. В лоб Бредлі здатен витримати постріли тридцятиміліметрової автоматичної гармати два А сорок два або два А сімдесят два, а в борт здатен витримати постріли з кулемету К П В Т. До того ж, на Бредлі може встановлюватися динамічний захист першого покоління, який був передбачений у першу чергу для захисту від Р П Г сім. Загалом захищеність Бредлі як для Б М П досить непогана, особливо якщо порівнювати з совковими Б М П. Стосовно динаміки Бредлі все дуже неоднозначно, оскільки перші Бредлі могли їхати зі швидкістю шістдесят шість кілометрів на годину, тоді як Бредлі останніх модифікацій розганяються максимум до п'ятдесяти шести кілометрів на годину. Хоча, знову ж таки, враховуючи, яку броню несе Бредлі в сучасних модифікаціях, це все ще нормальна швидкість. Також не слід забувати про те, що Бредлі може плавати. Екіпаж Бредлі Складається з трьох чоловік: командира, навідника та механіка водія. До того ж, у десантний відділ вміщується від шести до семи чоловік. З особливостей Бредлі варто розказати про те, що він має дуже сучасну систему керування вогнем, яка включає в себе стабілізатор озброєння, тепловізор, лазерний дальномір та систему дубльорного керування вогнем. Тобто командир, як і навідник, може вести вогонь. Одна з неприємних особливостей Бредлі полягає в тому, що стріляти птурами на ходу неможливо, оскільки оператор повинен утримувати перехрестя на цілі до влучання в неї ракети. Ціна цього відмінного бронетранспортеру складає приблизно три мільйони доларів. Як для Б М П цифра дуже велика, але що поробиш, технології вимагають належної оплати. Але це не змінює того факту, що порівняно з совковими Б М П ціна просто космічна. Загалом, моя персональна думка про Бредлі дуже й дуже позитивна, оскільки навіть враховуючи його ціну, це все ще дуже ефективна та потужна Б М П, яка може однаково ефективно боротися як з технікою, так і з піхотою супротивника. А враховуючи, наскільки відсталий металолом викатує русня на сьогоднішній день, Бредлі зможе легко їм протистояти. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчик на розбір та приємно поспілкуватися з однодумцями в чаті. Також підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання. Також хочу вам подякувати, друзі. Нас вже більше п'яти тисяч на Ютубі. Це визначний рубіж для каналу, якого він досяг тільки завдяки вам та вашій підтримці. Тому дякую абсолютно всім, хто пише коментарі, ставить лайки та ділиться відосиками зі своїми друзями. Не хворійте, все буде Україна!